Прасування спідниці. Виверніть спідницю на виворіт. Натягніть спідницю на носову частину дошки зворотною стороною донизу. Пропрасуйте між складками спідниці кінчиком праски, піднімаючи тканину вгору. Прасуйте і обертайте спідницю, поки не пропрасуєте всю поверхню. Відтягніть спідницю назад. Попрасуйте пояс. Повісьте спідницю на вішалку. Ось як треба прасувати спідницю. Переходимо до наступного відео.